Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами прочитаємо оповідання Василя Сухомлинського «Як Сергійко навчився жаліти». Заплющ очі. Що ти бачиш? Що відчуваєш? Спробуй пройти по кімнаті. Чи легко тобі було йти? Чому ні? Послухавши оповідання, ви зрозумієте, чому заняття розпочалося із заплющення очей. Тож давайте розпочнемо. Маленький хлопчик Сергійко гуляв біля ставка. Він побачив дівчинку, що сиділа на березі. Коли Сергійко підійшов до неї, вона сказала: «Не заважай мені слухати, як хлюпають хвилі». Сергійко здивувався. Він кинув у ставок камінець. Дівчинка запитала: «Що ти кинув у воду?» Сергійко ще більше здивувався. «Невже ти не бачиш? Я кинув камінець». Дівчинка сказала: «Я нічого не бачу, бо я сліпа». Сергійко від подиву широко відкрив очі і довго дивився на дівчинку. Так, дивуючись, він і додому прийшов. Він не міг уявити, як це воно, коли людина нічого не бачить. Настала ніч. Сергійко ліг спати. Він заснув із почуттям подиву. Серед ночі Сергійко прокинувся. Його розбудив шум за вікном. Шумів вітер, в шибки стукав дощ, а в хаті було темно. Сергійкові стало страшно. Йому пригадалася сліпа дівчинка. Тепер хлопчик вже не дивувався. Його серце стиснув жаль. Як же ж вона, бідна, живе в такій темряві? Сергійкові хотілося, щоб скоріше настав день. Він піде до сліпої дівчинки, не дивуватиметься більше, він її пожаліє. Сподіваюсь, вам сподобалось оповідання, і ви готові відповісти на кілька запитань. Про кого розповідає автор? Куди пішов Сергійко? Кого хлопчик зустрів? Якою була дівчинка? Чому її слова здивували Сергійка? В який момент він зрозумів і поспівчував дівчинці? Якби у вашому дворі була така дівчинка чи хлопчик, ви б хотіли їм допомогти? Як це можна зробити?
Люди-інваліди або люди з обмеженими можливостями – це ті люди, що мають певні фізичні та розумові вади у своєму здоров'ї. Всі ми маємо хвороби. У когось болить животик, у когось вушко чи горло. Ви можете зламати ніжку чи ручку, але ви знаєте, ви просто впевнені, що незабаром ви одужаєте і будете здоровими. А люди-інваліди, на жаль, не можуть одужати і змушені жити зі своєю хворобою чи вадою усе життя. На початку заняття ми з вами заплющували очі. Сподіваюсь, ви зрозуміли, для чого ми це робили. Ми на кілька хвилин ставили себе на місце героїні нашого оповідання. Пропоную заплющити очі ще раз і спробувати намалювати малюнок.